Вітаю вас, друзі! Я запрошую вас на заняття з валеології, на якому ми поговоримо про лікарські рослини, а сьогодні саме про цибулю. І до нас поспішає наш знайомий лікар Айболить. Зустрічаємо його!
Добрий день, друзі! Як ваше здоров'я? Все гаразд? Ну тоді сідайте і слухайте уважно. Я розповім вам про один із дуже корисних овочів – це цибулю.
Чи знаєте ви про те, що в цибулі міститься більше цукру, ніж у яблуках і навіть грушах? Якщо ви часто сидите на дієтах, не варто поспішати викреслювати цей овоч зі свого раціону. Цибуля – це ще й відмінний спалювач жирів. Є навіть спеціальна цибульна дієта, під час якої рекомендується щодня їсти цибулевий суп. Цибуля містить багато заліза, особливо в зеленому пір'ї, причому не обов'язково їсти її в сирому вигляді, щоб це залізо потрапило в організм. Якщо цибулю згасити, відварити або обсмажити, з залізом нічого не станеться. Цибуля – це джерело корисних речовин. У ній містяться ефірні олії, вітаміни, особливо багато вітамінів В і С, залізо, кальцій, калій, магній, марганець, фосфор, фтор, сірка, винуватиця різкого запаху. Цибуля активує обмін речовин, стимулює роботу кровотворних органів і органів травлення, сприяє очищенню крові, виведенню з організму зайвої рідини. Також цибуля застосовується в косметичних цілях. Маска з неї активізує ріст волосся, пом'якшує та очищує шкіру. Щоб зміцнити імунітет і не захворіти в холодну пору року, рекомендується з'їдати по пів цибулини на день. Цибуля служить як знеболююче при укусі ос. Для цього в місце укуса необхідно відразу втерти цибульний сік. При запаленні вуха цибулю також можна використовувати для зняття болю. Свіжий цибулевий сік – прекрасний засіб проти ревматичних болів, набряків, випадіння волосся, лупи. Для цього треба натерти нею проблемне місце.
Сподіваюсь, що вам було дуже цікаво. Отже, вживайте цибулю і будете здорові. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!
А я вам теж кажу до побачення, до нових зустрічей! Всім гарного дня!